Які можуть бути початкові симптоми хвороби Альцгеймера? Я Станіслав, лікар-невролог клініки Brainspot. Отже, окрім забудькуватості та втрати пам'яті, дуже часто на початку протікання хвороби Альцгеймера можуть виникнути такі речі. Наприклад, людині важко орієнтуватись в нових незнайомих місцях. Тобто вона може не туди повернути, коли їдучи на, на автівці, або не знати зайти в які двері, якщо знаходиться в новому приміщенні. Також це може бути втрата або порушення виконавчих функцій. Що це значить? Це, наприклад, коли людині важко сконцентрувати увагу, тримати якісь думки постійно, то, наприклад, важко вдітися, зібратися, вийти в якесь місце, важко спланувати собі довгострокові плани. Також дуже частою ознакою, що починається хвороба Альцгеймера або інші нейродегенеративні порушення, є втрата нюху. Правда, з пандемією ковід цей фактор став дуже сумнівним. Ще дуже часто перед маніфестом, перед проявом хвороби Альцгеймера в людей може бути порушення їх настрою, а саме зачасту це депресивні стани. Тобто, якщо вони з'являються без, на вашу думку, безпричинно в людей похилого віку, також варто про це задуматись. Тому, якщо ви запідозрюєте в когось подібні, подібні симптоми, варто звернутися до лікаря, щоб перевірити, чи немає інших, інших проблем, які могли б свідчити про те, що відбуваються якісь нейродегенеративні процеси, наприклад, хвороба Альцгеймера. В нашій клініці лікуванням таких порушень, при лікуванні таких порушень ми використовуємо методи нейромодуляції, а саме, наприклад, транскраніальну пульс-стимуляцію апаратом нейроліт.